you bitches I can't trust you okay. can't give you real I can't trust you okay. can't give you address. They don't mean to be like Jerry I might fall in love with my troubles I can't trust you okay. can Джері Стекхаус – баскетболіст, який грав на позиціях легкого форварда та атакувального захисника. Стекхаус грав у баскетбол в університеті Північної Кароліни, де був визнаний найкращим гравцем року за версією USA Today. Він був обраний на драфт NBA 95-го під третім номером командою Філадельфія. У ЕНБІ Стек грав за Філу, Детройт, Візардс, Даллас, Мілуокі, Майамі, Атланту та Бруклін. Найбільш успішним періодом його кар'єри вважаються роки, проведені в Детройті, де він брав участь двічі в матчі всіх зірок. NBA. це було в 2000-му та наступному році. Стекхаус завершив кар'єру гравця в 2013-му. Після цього він став тренером. Очолював команду ліги розвитку НБА Торонто 905, а потім став асистентом головного тренера Торонто Репторс. З 19-го був головним тренером команди університету «Вандербільта», А зараз є помічником тренера Голден Стейт Воріорс. Сідайте зручніше, налаштовуємося на Джері Хауса, в, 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 в вінтаж -б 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 баскет. Університеті північної Кароліни він грав разом з Вінсом Картером. Цей період показав його потенціал як зіркового гравця, але також і деякі проблеми з командною хімією. Оскільки обидва гравці були дуже талановиті та потребували м'яча. Початок кар'єри в Філі Стеххаус був обраний третім на драфті 95-го. він грав разом з Ансвером ще однією молодою зіркою. Їхнє партнерство було цікавим, але також і складним, так як знову ж таки обидва гравці були орієнтовані на атаку та мали схожий стиль гри. І це призвело до обміну Стекхауза в Детройт. Період у Детройті та пік кар'єри Джері Стек Там він досяг найбільших успіхів. Він став лідером команди. Демонстрував вражаючу результативність, набираючи в середньому понад 20 очок за гру протягом кількох сезонів. Це пік його кар'єри. Ну і цікаво відзначити те, що, хоча Стеххаус був чудовим скорером, пісток не досягли значних успіхів у плей-офф під його лідерством. Після Детройта Стеххаус часто змінював команди, граючи за Візардс, Маверікс, Уокі та інші. Його результативність почала знижуватися, а роль у командах зменшуватися. Він став скоріше ветераном, який ділиться досвідом з молодшими гравцями. Стеххаус був надзвичайно талановитим гравцем з чудовими атакувальними навичками, проте його кар'єра іноді страждала через проблеми з командною хімією та не завжди ефективно ефективного в захисті. Він досяг найбільших успіхів у Детройті, де отримав можливість бути лідером команди. Однак йому не вдалося привести команду до значних успіхів у плей-офф. Перехід до тренерської діяльності став успішним кроком у його кар'єрі, демонструючи його здатність до розвитку та адаптації. Щодо кращого сезону за результативністю в сезоні 2000-2001, граючи за Детройт Стейкхаус, набирав в середньому майже 30 очок за гру, що було другим показником у лізі після Алена Айверсона. Стиль гри Джері Стекхауза можна охарактеризувати як агресивний, орієнтований на атаку з акцентом на індивідуальну майстерність. Він був яскравим скорером, здатним набирати очки різним способом. Атакуючий стиль. Техаос був перш за все атакуючим гравцем. Він постійно шукав можливості для китка, не боявся брати на себе відповідальність у вирішальні моменти. Його гра відзначалася напором та бажанням домінувати на майданчику. Драйв та прохід під кільце. Стекхаус мав відмінний контроль м'яча та швидкість, що дозволяло йому успішно проходити під кільце. Він добре використовував кросовери та інші фінти, щоб обіграти захисників та завершити атаку леяпом або данком. Кидок з середньої стекхаус володів кидком китком з середньої дистанції. Він часто використовував джампшоти після дриблінгу, що робило його атаку ще більш непередбачуваною. Триочкові, хоча триочкові не були його основною зброєю, стекхаус також міг влучати здалеку. З часом він покращив цей аспект своєї гри, хоча стабільність триочкових китків не завжди була його сильною стороною. І Трошки пройдемося по мінусових сторонах: вади та критика. Перш за все, захист. Захист не був сильною стороною Джері. Його часто критикували за недостатню увагу до оборонних дій та відсутність стабільності в захисті. Командна гра. Як вже згадувалося, Хаус іноді надто захоплювався індивідуальною грою, що негативно впливало на командну взаємодію. Це особливо було помітно на початку його кар'єри, коли він грав разом з іншими талановитими гравцями, такими як Айверсон та Картер. Нестабільність. Хоча Стекхаус міг демонструвати видатні результати, його гра не завжди була стабільною. У нього траплялися матчі, коли він набирав дуже мало очок або робив багато втрат. Стекхаус був яскравим та видовищним гравцем, який запам'ятався своїм агресивним атакувальним стилем. Він був справжнім скорером, здатним самостійно вирішувати долю матчу. Хоча його гра іноді критикувалася за індивідуалізм та недостатню увагу до захисту, він залишив яскравий слід в історії NBA. Сподіваюсь, це відео з характеристиками гри Джері Стекхауса вам сподобалось та було корисним. Yeah, I'm, about this I'm about go crazy nigga, check the, yo, yo. Hey. I'm the type of nigga always got some motion home, hustle pro window poking I'm the type of nigga, always got some paper, go to